Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України від Трампа, який нібито погодили в Кремлі, пише Daily Mail. Пропонується повернення України до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Р Ф. Гарантується вступ України до Є С і НАТО. Українська армія замінить близько сімдесят тисяч американських солдатів на базах США в Є С, що значно заощадить кошти США. Борт Патрушева в Київ, борт Трампа в Київ і буде підпис Білого договору під конвоєм НАТО, Пекіну і ООН, зазначають джерела в США. Що ж, план Трампа Путіна у війні Росії проти України полягає в тому, щоб зафіксувати почесну нічию, суть якої капітуляція України та її територіальний розподіл, заявив політолог і публіцист Андрій Піонтковський, коментуючи вибір Трампа як кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. Дуже важливий індикатор виборів – вибір Трампа віце-президента Джеймса Ді Венса. Ми прекрасно пам'ятаємо його діяльність у блокуванні допомоги Україні. Венс ненавидить Україну більше за всіх американців у Конгресі, зазначив він, передає Еспресо. На його думку, вибір Венса показує, наскільки Трамп залежний у своєму становищі. Не випадково Орбан і Трамп, його новий віце-президент Венс, команда, яка посилено працює над планом капітуляції України. Так званий план Трампа про двадцять чотири години, по суті, є планом Путіна змусити Україну віддати території і погодитись на припинення вогню без будь-яких гарантій для України, додав Піонтковський. Раніше Гордон повідомив про російський мирний план, який глава М В С Р Ф привіз у США. Україна виходить з Донецької і Луганської областей. Р Ф передає Україні Запорізьку АЕС і контроль над стокілометровою зоною вздовж Дніпра. Україна зобов'язується не перекривати постачання води до Криму. Україна закріплює у Конституції позаблоковий статус і не вступає до НАТО. Україна матиме армію мирного часу до трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб з обмеженим озброєнням. Крим стає демілітаризованою територією під подвійним підпорядкуванням України і Р Ф. США знімають санкції, пов'язані з високих технологій, нафтогазовим комплексом, банківською системою. Р Ф готова передати Україні Запорізьку і Херсонську області. Р Ф не проти вступу України до Є С. Припинення вогню вздовж лінії фронту відразу після початку переговорів про перемир'я. Відновлення договору про ракети малої і середньої дальності, підписаної Україною. В той же час, за інсайдерськими даними, справжній Путін лікується в США і залишається там до кінця свого життя. Про це домовились Штати і Патрушев. А таємний син Путіна від стюардеси, який зараз мешкає разом із мамою у США і хоче бути анонімним, висловив чергове слова підтримки українському народу і генералу Залужному. Він заявив, що передав на Збройні сили сто тисяч доларів від власного бізнесу на закупку танків для Зе Ес У. Втім, продовжує бути інкогніто, оскільки не хоче пристальної уваги до себе та своєї сім'ї.
Чоловік зазначає, що в далекому вісімдесят другому році його матір завагітнила від Путіна і змогла емігрувати в США. За словами чоловіка, Путін взяв матір силою на одному з урядових бортів під час польоту. Тоді він був ніким. Скарги жінки ні на що не повпливали, і, боячись за своє життя, вона емігрувала. Син заявив, що зробить все, що його в силах, аби Україна перемогла, і він також відповів за останні чутки. Він також відповів на останні чутки. Я не знаю, чи точно помер Путін. Для мене він помер дуже давно, пише Т Г-канал «Офісне мишеня», цитуючи сина Путіна. Син Путіна писав таємні листи Залужному і Сирському, бажаючи їм обом перемоги над ворогом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.